Сьогодні познайомимо вас з молодіжними центрами Espoo. Вони розташовані майже в кожному районі міста, тому знайти їх неважко. Також робочі години кожного центру відрізняються. Детальну інформацію про місцезнаходження, графік та вік ви можете знайти на сайті Espoo.fi. В деяких центрах є кухня, де ви можете приготувати собі поїсти. Плей стейшн, комп'ютер, більярд, шахи, різні настольні ігри, бісероплетіння – це все те, чим ви можете зайнятися абсолютно безкоштовно. Зібратись з друзями або просто обговорити з працівниками питання, які вас цікавлять або турбують. Pointti – це один з молодіжних центрів в місті Епсоо, розташований в бібліотеці торгового центру «Sello» біля станції Leppävaara. Відрізняється він від інших центрів тим, що там є власна невелика бібліотека з величезним вибором різної літератури на російській мові. Зазвичай вас попросять записатись, або ви можете зробити це самостійно, вписавши своє ім'я та вік. У Pointti організовуються різноманітні заходи, майстер-класи, заходи, організовані самими молодими людьми та інші цікаві події. Графік роботи з понеділка по п'ятницю з 8 до 20. Ігри в ці дні відкриті з 15 до 19:30. В суботу та неділю з 10 до 18. Ігри відкриті з 10 до 17:30. Місце дійсно дуже спокійне та атмосферне. Ми впевнені, що ви зможете добре провести там свій час.